Підкаст «Жити здорово» з лікаркою Майєю. Тут ми поговоримо про здоров'я та все, що пов'язано з ним. Від педіатрії, сімейної медицини та алергології до краси та косметології.
Привіт! Мене звати Руселевич Майя. Я лікар-педіатр, алерголог і я сертифікований Healthy Lifestyle лікар.
І знаю все про ваше здоров'я та здоров'я ваших дітей. Як прийти до здорового способу життя та зберегти свій організм в ідеальній формі, як правильно харчуватися, як любити себе та жити здорово.
Існує класна фраза «сон краще, ніж будь-які ліки». І це, звісно, так, тому що саме у фазі сну проходять всі процеси, які пов'язані з нашим імунітетом. Нестача сну впливає негативно на нашу імунну систему. Наш імунітет слабшає лише через 24 години після відсутності сну. Уявляєте, 24 години не поспали, і вже імунітет в нас починає працювати не так класно, як ми хочемо. Нестача сну призводить, перш за все, до того, що наші клітини, натуральні кілери, вони не так функціонують. А вони нам потрібні, вони відповідають в нас за знищення вірусів та ракових клітин. Уявляєте, одна безсонна ніч зменшує активність натуральних кілерів НК-клітин на 75%. Одна ніч. Що буде з нашою імунною системою, якщо ми не будемо спати? Зниження активності Т-лімфоцитів та моноцитів. Також ми бачимо в аналізах крові, якщо у нас людина неправильно спить, недостатньо спить, зменшення кількості продукованих лейкоцитів. А лейкоцити, ми з вами розбирали, вони перше вступають в реакцію при бактеріальних і при вірусних інфекціях. Також, якщо у нас немає якісного сну, ми бачимо підвищення концентрації протизапальних цитокінів. Тобто всі наші клітини будуть знаходитися в фазі прозапальних, тобто готові к хронічному запаленню. І звісно, що нестача сну призводить до рівня кортизолу в крові. Це наш гормон стресу, і від стресу в нас, звісно, що знижується імунна система. Тому дуже важливо спати, якісно спати, тому що навіть антитіла, ми зробили вакцинацію дитини, і якщо дитина буде повноцінно спати, ми будемо бачити, що краще виробляються антитіла і рівень вище у людей, які сплять. Або реакція на бактеріальну інфекцію. Тобто, якщо дитина хворіє, чому вона повинна більше спати і проводити часу в кроваті? Тому що реакція на бактеріальну інфекцію, то всі механізми формуються теж всередині ночі. Тому і важливо спати. Сон – один із самих важливіших моментів для якісного імунітету.